Минають останні дні грудня, це означає, що час підводити читацькі підсумки року. У цьому відео я хочу поділитися з вами класними книжками, які не війшли у мій топ, топ десять прочитаного року. Книжками, які я читала до ранку, які мене травмували, які я не дочитувала, книжки, які я хочу перечитати та інше, а також порахувати, скільки книжок я прочитала цього року, якою мовою я більше читала та які жанри. Має бути цікаво. У цьому році я прочитала сто двадцять книг, і зараз вони магічним чином тут десь з'являться. Я сподіваюся, мене ще видно. Цю ідею я підгледіла на каналі Маші Reading Mary. Вона минулого року робила відео, відео з читацьким, з читацькими підсумками року і дуже красиво це зробила. Я захотіла зробити щось подібне. І зараз порахуємо, якою мовою я читала більше. Усі книги українською зафарбуються, скажімо, блакитним, усі книги англійською – жовтим. І залишається одна книга, давайте зафарбуємо її рожевеньким, це книга польською мовою. «Останнє жичення», це перша книга і про, господи, про Відьмака. Мені захотілося почитати мовою оригіналу, і це було таки доволі складно, тому це єдина книга польською, яку я читала. І виходить, що книги українською і англійською в мене п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят українською і п'ятдесят дев'ять англійською, тобто майже половина на половину. Хоча мені здавалося, що англійською я читала більше. І це мене, направду, таки дуже тішить, що українською я читаю так само, як англійською. А тепер порахуємо, скільки жанрів, ем, скільки книг якого жанру я читала. Я не вважала себе фанаткою любовних романів, але коли робила топ десять прочитаного, в мене вийшло аж два любовних романи у найкраще прочитаного року. Тому мені цікаво було порахувати, а скільки ж я їх прочитала за рік. І виходить двадцять дві книги. Із ста двадцяти це любовні романи. Тобто доволі таки багато. Мені, мабуть, варто перестати називати себе не фанаткою любовних романів, бо читаю я їх доволі багато. А от фанаткою трилерів та детективів я себе вважала сто відсотків. А виявилося, що прочитала я їх аж сімнадцять. <laughs> І цікаво, якщо я пробувала порахувати інші жанри, але там виходить дуже велика вибірка жанрів і по декілька книг в кожному жанрі. Тому такий рік вийшов дуже різноманітний. А тепер переходимо до номінацій. І перше – це найбільша книга року. І я до останнього думала, що це буде «Колонія» Кідрука, оскільки там майже тисяча сторінок. Але у грудні я прочитала фентезі, першу книгу із циклу «Хроніки Буресвітла» «Шлях королів» Брендона Сандерсона. І в ній тисяча вісімдесят з чимось сторінок.
Найменшою книгою року стала одинадцять помідорів і один маленький Євгенії Кузнєцової, у якій вісімдесят дві сторінки. І це є дитяча історія, але мені у мої двадцять дев'ять років теж дуже сподобалось. Книги, що я цього року не дочитала. І перша це The Fall of Wrath and Ruin Дженніфер Арментраут. Я читала е, першу книгу із іншої серії, яка вийшла українською, е, Королівство крові і попелу, щось таке. І вона була так, непогана, скажімо так, на, на трійку чи четвірку я її поставила. А от цю книгу я просто не змогла домучити. Вона настільки нудна, ну просто там ні сюжету, ні подій, ні герої якісь такі просто пласкі, це те ще комплімент. Тому цю авторку я більше читати точно не буду. Наступною була «Травам не можна помирати» Степана Процюка. І це або тому, що книга потрапила не в той час до мене в руки, або це занадто висока для мене полиця, і я її просто не зрозуміла. Ще одна книга – це The Final Gambit, це третя частина у серії The Inheritance Games. Ця книга теж є українською, перша, перша з цієї серії є українською. І тут, як на мене, серія, історія вичерпала себе у перших двох книгах, і третя – це вже просто висмоктана з пальця. І четверта книга – це Exodus Кейт Стюарт. Це друга книга в серії, в серії The Ravenhood. І я взялася читати, я взялася читати цю серію, бо чула дуже багато схвальних відгуків від ем, блогерів, яких, думці яких я довіряю. Але перша книга мені не сподобалась, і я взяла читати другу, ну, може, друга краще, але ні, сталося ще гірше, і взагалі цей цикл – це не моє. Ця серія – це не моє, мені абсолютно не сподобалось. Книга, яку я ледве дочитала. І така була лише одна, здається, це «Ім'я Рози» Умберто Еко. Цю книгу я читала на книжковий клуб ем, Олесі у телеграм-каналі. Е, і саме тому я змушувала себе її дочитувати. Це має бути детектив, події якого розгортається у середньовічному монастирі. І направду сюжет, детективний сюжет доволі захопливий, але у цій книзі дуже велика кількість філософських, релігійних диспутів. Е, і мені просто було нудно. Це цікаво, але нудно. Я брала цю книгу як детектив і очікувала щось таке розважальне, середньовічний детектив. Але, можливо, якщо підходити до цієї книги більш серйозно і налаштовано, то, можливо, я її колись і перечитаю, але точно не зараз. Розчарування року. І розчаруванням року для мене стала Iron Flame Ребекки Ярос. Це продовження четвертого крила.
Я робила читацький щоденник на цю книгу, але він такий собі, бо це лише друге відео на моєму каналі. Мені книга не сподобалась абсолютно нічим. У мене були дуже завищені очікування до неї, і, можливо, це тому. Але першу книгу я читала на такій хвилі захоплення, позитиву, і взагалі там так події швидко розгортаються, я просто була в захваті. В другій книзі події розгортаються вже не так динамічно, не так цікаво. Ми не дізнаємось майже нічого нового про персонажів. Ем, тому вона мені здалася доволі такою поверхневою, і цю серію я точно не буду продовжувати. Читала аж до самого ранку. І таких книг було доволі багато, і переважна більшість з них це, здається, чи або ромфант, або любовні романи, але е, книга, яка запам'яталася найбільше, це «Гіпотеза кохання». Вона в мене отримала чотири зірочки, і я її читала до четвертої ранку, бо я вже навіть не пам'ятаю чому. Але пам'ятаю, що мені от не хотілося спати абсолютно, я гортала сторінку за сторінкою і хотіла дійти до хеппі-енду. Хоча зазвичай я, я знаю, що в любовних романах буде хеппі-енд по-любому, і ну, не так цікаво, це не трилер. Але з цією книгою в нас сталася хімія. Це такий дуже класний відпочинковий любовний роман. І згадала ще одну книгу, яку я читала до ранку. Це «Останній будинок на безпечній вулиці». Це трилер, кінцівку якого от для мене стала такою несподіванкою. Я взагалі я таких книг до цього не читала і абсолютно не чекала. Я мала якісь припущення, що там відбувається, але це, так, це та книга, яка мене дуже здивувала цього року. Але при цьому вона отримала чотири зірки. І я якось після того, як я її закінчила, я про неї майже й не згадувала. Оце зараз лише згадала. Дуже крутий трилер. Книги, які я хочу перечитати. Таких книг доволі багато, і всі вони в моєму топ десять прочитане року. Але лишилась одна, про яку я просто забула. І це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Е, я читала її ще на початку року, до того, як вона була перекладена українською. І я пам'ятаю той захват, з яким я її чекала. От мені читала, мені просто подобався стиль. Е, сюжет доволі далекий від моїх інтересів. Тут йдеться про двох розробників ігор, про хлопця і дівчину, про їхні стосунки, про те, як вони дорослішають, навіть не дорослішають, вони вже, більшу частину книг вони вже дорослі, але про те, як складається їхнє життя, як розвивається їх справа. І, в принципі, що мені сподобалось найбільше, це стиль. От саме як це написано. Треба, до речі, що ще у цієї авторки почитати. Щось я не подумала. Дуже рекомендую, якщо ви ще не читали. Відкриття року. І це як і автор, так і його книги.
Це Василь Шкляр, і цього року я прочитала дві його книги. книги. Це «Характерник» та «Троща». І що мені найбільше сподобалось, то це його мова, стиль, як красномовно, як смачно він пише свої книги. Це просто насолода для очей, і не тільки для очей, а й для вух, бо деякі абзаци, деякі епізоди я зачитувала вголос, або просто це почути, як класно це звучить. Я доволі довго уникала книг цього автора через такі трохи крінжові обкладинки. Хоча в ка ес де таке частенько буває, що на хороші книги вони ліплять таке трохи далі буде книга, яка, обкладинка якої мене просто вибісила. І що ще мені дуже подобається у цього автора, що він пророблює просто колосальну роботу перед написанням своїх книг. Тобто його персонажі, деталі є історично достовірними. І по його книгах реально можна вчити історію. Наймиліша книга. Наймилішою книгою року стає Aristotle and Dante Discover the Secrets of the Universe. І це ем, сучасна проза про двох підлітків мексиканського походження, які ростуть в Америці. І ця книга про їх підліткові роки, дорослішання, про розуміння себе, про стосунки. Ем, і ця книга, до речі, написана дуже простою, легкою мовою, тому ем, її нема в українському перекладі, але якщо у вас рівень хоча б intermediate, то я б дуже радила спробувати почати читати англійською е, з цієї книги. Найгарячіша книга року. Найгарячішою книгою року для мене стала Credence Пенелопи Дуглас. Це авторка е, Панк п'ятдесят сім, книга, яка нещодавно вийшла у ка ес де, здається. Це любовний роман, дія якого відбувається у будиночку в горах, де взимку випадає стільки снігу, що звідти не виїхати і ніхто не може туди заїхати. Головна героїня – це сімнадцятирічна дівчина, яка втрачає обох батьків, вони скоюють самогубство, ем, і їй треба пожити десь з родичами ще пару місяців до повноліття. І тому вона їде до свого дядька, у якого вже двоє дорослих синів, і вони от саме живуть у цьому будиночку в горах. Це дуже атмосферно і дуже гаряче. Книги, які мають бути перекладені українською. І таких книг у мене цього разу дві. Це, перше – це Mythos Стівена Фрая, ретелінг грецьких міфів. І це дуже легко та з гумором написана книга, яка от для мене, для мене грецькі міфи – це якась дуже обширна, дуже така масштабна тема, на якій я ніколи не розумілася. Але після цієї книги у мене склалася доволі така повноцінна картина грецької міфології в голові, і мені вже легше розумітися, коли я читаю, зараз це дуже доволі популярні такі книги, ретелінг певних міфів. І другою книгою є The Housekeeper and the Professor. Це книга японського автора, яка є дуже популярною в світі.
І це дуже мила, дуже затишна історія, але в той же час і доволі таки глибока, яка розповідає про домробітницю і професора математики, який має такий певний розлад пам'яті, і він пам'ятає все лише дев'яносто хвилин. Тому кожного дня вони наново знайомляться. Книги, які мене травмували. І травмували – це, мабуть, неправильне слово. Я, я скоріше сказала, книги, які вибили мене з рівноваги. І таких книг цього року три. Перше – це «Моя темна Ванеса». Ця історія розповідає про дівчину тринадцяти чи чотирнадцяти років, яку зваблює професор. І вона вже навіть у дорослому віці не розуміє, вона намагається осмислити те, що сталося, розповідає історію, але вона досі вірить, що в них були реальні стосунки і що вони одне одного кохали. І це, це та книга, від якої мені хотілося кожного разу, коли я її відкладала, мені хотілося піти прийняти душ. Вона настільки, саму історію настільки гидко було читати, хоча написано воно дуже класно. Але тут будуть різні подробиці, від яких дійсно стає гидко. Наступна книга – це «Довга хода» Стівена Кінга. І це та історія, про яку, коли я думаю, в мене досі йдуть сироти шкірою. Дія відбувається у певному антиутопічному світі, де є змагання для молодих хлопців. сто хлопців кожного року приєднуються і йдуть. Перемагає останній виживший, останній, хто дійде. І тут немає, і у цій грі немає якогось фіналу. Тобто вони йдуть, допоки всі не вимруть, крім одного. І також у цій книзі дуже багато деталей, хоча самі умови, в яких ставлять цих хлопців, вони не можуть спинитися. Тобто вони їдять, випорожнюються, хворіють на ходу, вони не сплять, вони постійно йдуть. Це було доволі боляче читати, і я досі згадую певні сцени з цієї книги. І остання книга, що мене травмувала, це Friends, Lovers and the Big Terrible Thing англійською. Це мемуари Меттью Перрі, Чендлера із «Друзів». Я велика фанатка «Друзів», я передивилась їх, я не знаю, близько сто разів, мабуть, як англійською, так і українською. І Чендлер мій улюблений персонаж. Але я знала, що ця книга, що Меттью Перрі – це не Чендлер. І що це мемуари написані людиною, яка дуже страждала, в якої було, в якої була як алкогольна, так і наркотична залежність. І я була готова, але все одно це дуже важко читати. По-перше, це дуже відверта книга, от вона щира, настільки, настільки, наскільки це можливо. Це ти ніби читаєш щоденники людини, яка пише це для себе, але якось вони потрапили у світ і це прочитали всі.
І, мабуть, що найбільше мене в ній підкупає, це щирість, якою це написано. Але в мене немає досвіду ні спілкування, ні в моїй, серед моїх знайомих чи родини ніколи не було нікого з ем, залежностями. Тому мені дуже складно його зрозуміти. Найкрасивіша книга року. І якщо ми не беремо до уваги ілюстровану серію Гаррі Поттера від А-ба-ба-га-ламаги, а це просто найкрасивіші книги, які я коли-небудь тримала в своїх руках, то найкрасивішою книгою року стає «Чарівні істоти українського міфу» від Дари Корній. І це одна із серій, їх там, здається, три: Духи природи, духи ем, дому та злі духи, здається. І що мені дуже подобається, що тут, по-перше, папір. Він, е, вся книга виглядає, ніби це ну, якесь старе видання таке вже. Тут є ілюстрації до кожного персонажу. Лісовик, Чугайстер, Болібошка, Гук, ну і так далі. Просто неймовірно красиве видання. І цю книгу я придбала близько двісті гривень чи щось таке. Мене досі дивує, що книги от такої якості можна придбати настільки дешево в Україні. І остання номінація на сьогодні – це «Не все так однозначно». Це та книга, яка мені і сподобалась, і розчарувала одночасно. І це «Уроки хімії». І це обкладинка вже, здається, другого видання, бо спочатку я бачила дуже багато оцього. І це просто насмішка над книгою. Таке відчуття, що ілюстратори чи дизайнери обкладинки абсолютно не читали цю книгу і не знають, про що вона. Що мені однозначно сподобалось в цій книзі, це проблематика, яка піднімається. Це дуже феміністична книга про жінку-хімікиню у п'ятдесятих роках в Америці. І як вона намагається будувати кар'єру у суспільстві, де всюди, от буквально всюди домінують чоловіки, а жінки є майже виключно домогосподарками. Але в цій книзі є також багато мінусів. Ем, наприклад, героїня виглядає і поводиться часом доволі нереалістично, от ніби її перенесли із сучасності у п'ятдесяті, в неї настільки прогресивні погляди. По-друге, усі чоловічі персонажі в цій книзі є або мізогіністами, або просто ідіотами, або безхарактерними. Усі інші жіночі персонажі, окрім головної героїні, є доволі таки, ну, простими, скажімо так, безхарактерними, або головна героїня є єдиною такою зіронькою серед усієї цієї сірої маси. Такі складається відчуття. А ще вона м, така, ну, дуже розумна, занадто розумна. Вона не знає слова сіль, наприклад. Вона веде оце кулінарне шоу і використовує лише, ну, переважно, хімічну термінологію. А, і часами це дратує. <laughs> Ну, не, як мені здається, що науковці не люблять ем, так, overcomplicate, ускладнювати аж занадто усе. А вона робить саме це, ніби намагається показати, що от я розумна, я знаю таку термінологію, мені просто, бачите, де я знаходжуся, мені нема де її використати. Тому книга класна, але зі своїми нюансами. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, то, будь ласка, поставте йому вподобайку, напишіть коментар, яка книга стала вашою улюбленою цього року, а можливо, яка книга стала розчаруванням року. Також підписуйтесь на канал, якщо вам тут подобається, та побачимось вже у наступному відео.